Доброго дня, друзі. Ми розпочинаємо свій урок, черговий урок з географії в восьмому класі. І сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати топографічну карту. На минулому уроці ми з вами з'ясували, що таке топографічна карта, де вона використовується, як визначаються географічні прямокутні координати. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з тим, як за топографічною картою визначити напрямки, відстані та висоти точок за топографічною картою. Власне, те, що я тільки що сказав, і буде темою нашого сьогоднішнього уроку. Отже, ми розпочинаємо. І так, кожній людині дуже важливо вміти орієнтуватися на місцевості, оскільки ми можемо попадати з вами в різні життєві ситуації. Для орієнтування на місцевості за... <clears throat> використовують так звані кути орієнтування. Перший кут – це той кут, з яким ми з вами знайомилися ем, у шостому класі. Це азимут, це кут між напрямом на північ і на даний об'єкт. Я вам нагадаю, що вимірюється він за годинниковою стрілкою від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Вам, мабуть, відомо, що стрілка компаса показує не на північний географічний полюс Землі, а на магнітний. Магнітні і географічні полюси відрізняються. Магнітний полюс, північний географічний, північний, перепрошую, магнітний полюс, полюс Землі розташований в районі Канадського арктичного архіпелагу і за своїм місцерозташуванням не співпадає з географічним. Через те не співпадають і азимути. Можна ж азимут в зв'язку, можна ж азимут виміряти від істинного або географічного меридіана, який сполучає географічні полюси, і можна виміряти азимут від магнітного меридіана, який буде сполучати магнітні полюси. Да? Звідти й випливає, що існує два види азимутів: істинний азимут і магнітний азимут. На карті за допомогою транспортира ми можемо легко визначити географічний азимут. Він позначається А з індексом І. Що таке географічний азимут? Це кут, відкладений за годинниковою стрілкою між північним напрямом географічного меридіана та напрямом на певний орієнтир. Істинний азимут визначається на географічній карті за допомогою транспортира. Якщо на місцевості нам треба визначити азимут, тоді ми маємо використовувати компас. І намагнічена стрілка компаса покаже нам, ясна річ, на, магні... на північний магнітний полюс. Тому за компасом ми можемо визначити магнітний азимут. Він позначається А з індексом М. Магнітний азимут – це кут між напрямом на певний предмет, на, між напрямом магнітного меридіана і напрямом на певний предмет. Ось для того, щоб вам було наочніше, да, подивіться на цей малюнок. Ось у нас дійсний меридіан.
який, який сполучає е, географічні полюси Землі. Так, а ось магнітний меридіан, який сполучає магнітні полюси Землі. Зрозуміло, що є два А, тому є два азимути, про що я вам казав, що є дійсний азимут, кут між, нап... між напрямом дійсного меридіана і напрямом на дану точку. На, <clears throat> на цьому малюнку ось він, цей кут. Подивіться, я вам його показую. Бачите, ось підписано дійсний азимут. І є магнітний азимут. Це кут між напрямом магнітного меридіану і напрямом на дану точку. В даному випадку на малюнку ось він. Сподіваюся, що з цим ми з вами розібралися. Тобто ми приходимо до висновку, що магнітний та географічні азимути здебільшого не однакові, тому що вони не збігаються, ці кути будуть різні. Це навіть видно на малюнку. Подивіться, ось магнітний азимут і дійсний. Вони різні. І між цими двома азимутами утворюється кут, який називається магнітне схилення. Що таке магнітне схилення? Подивіться, дійсний меридіан і магнітний меридіан утворюють між собою кут. Він, діти, і називається магнітне схилення. Ось цей кут. Показую його на малюнку. Магнітне схилення може бути східним або може бути західним. Як же нам <clears throat> з вами визначити тоді різні види азимутів? Треба сказати, <clears throat> що значення кута магнітного схилення залежить від місця і часу, оскільки положення магнітних полюсів вони постійно міняються. Істинний меридіан позначають зірочкою, магнітний меридіан прямою стрілкою. Те, що, в принципі, ми з вами бачили ось на попередньому малюнку. Бачите? Істинний зірочкою, а магнітний прямою стрілкою. Лінії кілометрової сітки зворотною стрілкою, але до цього ми з вами перейдемо трошки пізніше. Давайте розберемося з цим. Як же від одного виду азимуту перейти до іншого? Залежність між істинним та магнітним азимутом визначається формулою А І. Якщо нам треба визначити істинний азимут, треба від показника магнітного азимуту відняти або додати до нього показник магнітного схилення. Якщо магнітне схилення східне, то значення магнітного схилення додають до магнітного азимута. Бачите? І формула набуває ось такого вигляду. А І дорівнює А М плюс М С С Х. Якщо ж магнітне схилення західне, то треба від, від показника відомого нам магнітного азимута відняти магнітне схилення. Думаю, це зрозуміло. Схід додаємо, захід віднімаємо. Тобто, якщо в задачі у нас є <coughs> магнітний азимут, є магнітне схилення, ми можемо визначити істинний азимут. Можуть бути задачі іншого плану. Якщо у нас дається магнітне схилення і азимут істинний, ми можемо визначити азимут магнітний. Так, ми виводимо з оцієї базової формули е, нову формулу шляхом математичних розрахунків і виходимо і визначаємо те, що нас просять визначити в задачі. В принципі, зразу хочу сказати, сказати, що задачки не дуже складні. Вам треба тільки засвоїти оцю формулу і те, що я вам тільки що розказував. Так, <clears throat> за допомогою е, топографічної <laughs> карти, крім азимута, можна виміряти ще дуже цікавий кут. Він називається дирекційний кут. Дирекційний кут – це кут між північним напрямком кілометрової сітки та напрямком на даний предмет. Давайте подивимось. Ось у нас е, е, напрям на предмет. Бачите, от якесь одне дерево, а ось у нас вертикальна лінія кілометрової сітки проведена на топографічній карті. Там на топографічній карті є ці вертикальні лінії, за допомогою яких ми визначаємо прямокутні координати. Ось у нас вертикальна лінія кілометрової сітки, а ось напрям на даний предмет. І оцей кут між вертикальною лінією кілометрової сітки, яка є на топографічній карті, і напрямом на даний предмет, називають дирекційний кут. Визначається він так само, як і азимут. Визначається за ходом годинникової стрілки <coughs> від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Чим відрізняється, скажімо, дирекційний кут від істинного або географічного азимута? Від істинного азимута дирекційний кут відрізняється на величину кута, яка, яке називають зближенням меридіанів, скорочено З М. Давайте подивимось. Де у нас тут <clears throat> істинний азимут? Ось він. Я нагадаю, що це кут між напрямком географічного меридіана і напрямком на дану точку. Тобто оце у нас буде істинний азимут. Да? А оцей кут між географічним меридіаном, між істинним меридіаном і вертикальною лінією сітки і називається зближенням меридіанів. Для того, щоб визначити істинний азимут, треба до дирекційного кута додати е, зближення меридіанів, якщо воно східне. А якщо воно західне, так само по аналогії треба від дирекційного кута що зробити? Відняти оцей показник зближення меридіанів. Я зразу вас хочу заспокоїти щодо одиниці вимірювання. Всі ці кути, всі вони, ясна річ, як ви знаєте з математики, вимірюються в градусах. Тому нічого, в принципі, складного, особливого нема. Оці формули головне засвоїти, і далі все воно піде, як то кажуть, як по маслу. Далі, з напрямками розібралися. Тепер переходимо до того, як же вимірювати на топографічній карті відстані. Можна використовувати масштаб, так як ми це робили з вами в шостому класі, а можна використовувати е, кілометрову сітку. Ну, е, я не буду вам зараз розказувати, як за кілометровою сіткою визначити. А давайте пригадаємо, що таке масштаб. А масштаб – це відношення довжини лінії на карті плані до довжини, <clears throat> до довжини лінії на місцевості. Пригадали це, да? Масштаб показує, скільки разів відстані на карті зменшені по відношенню до відстані на місцевості. Давайте я вам нагадаю, що масштаб буває числовий, записується у вигляді числа, наприклад, одна п'ятдесятимільйонна показує, що всі відстані зменшені в п'ятдесят мільйонів разів. Іменований записується словесно, наприклад, в одному сантиметрі п'ятсот кілометрів. Це говорить про те, що кожен сантиметр на карті – це в реалії на місцевості п'ятсот кілометрів. І буває лінійний, у вигляді лінії. І ми можемо ще легко перейти від одного виду масштабу до іншого. Ну, це ми все з вами пригадали. А тепер як же, <coughs> власне, визначаються відстані на карті? Дивіться, якщо нам треба відстань, визначити відстані на карті по прямій лінії, то ми що? То ми прикладаємо лінієчку від одного об'єкта до другого, так? Вимірюємо, скільки сантиметрів. Далі дивимося на масштаб. Якщо, наприклад, масштаб у нас в одному сантиметрі п'ятсот кілометрів, якщо ми виміряли двадцять, відстань у нас три сантиметри, то ми повинні просто ці три сантиметри помножити на п'ятсот і будемо мати відстань в чому? В кілометрах. Якщо б тут були метри, то тоді б ми мали відстань в метрах. Сподіваюся, це зрозуміло. Рухаємося далі. Але дуже часто на карті доводиться вимірювати і криві лінії. Для цього використовують спеціальний прилад, який називається курвіметр. Ось на цьому малюнку ви бачите е, цей прилад. Він являє <clears throat> собою такий <clears throat> циферблат, да, стрілка, і внизу знаходиться коліщатко. На циферблаті показано, показані сантиметри. Якщо нам треба визначити довжину кордону, довжину річки чи довжину будь-якої там автомобільної дороги, вони рівними не бувають, правда? То ми що робимо? <clears throat> Прикладаємо цей прилад до початку нашого об'єкта і починаємо коліщатком вести по всій довжині. Поки ми ведемо, коліщатко обертається, а стрілочка на циферблаті нам показує, скільки, скільки сантиметрів ми наміряли. Узна, знавши, узнаючи відстань в сантиметрах, подивившись на циферблат, ми звертаємося до масштабу, <clears throat> перемножуємо на відповідну цифру, маємо справжню відстань. Подивіться, нічого складного абсолютно немає. Рухаємося далі. <clears throat> Ну, немає. Курвіметр – це такий прилад, який, ну, не часто є під рукою. Да? А нам інколи ну, треба виміряти довжину кривої лінії, тоді можна взяти циркуль-вимірювач. Це циркуль, який складає, в яких на двох ніжках голки. Він називається циркуль-вимірювач. І е, крокувати його невеликим розхилом. Кількість кроків, наприклад, ми беремо один крок, наприклад, один сантиметр. Чим менше ви візьмете оцей крок, тим точніше у вас буде вимірювання. Це, я думаю, зрозуміло, да? І крокуємо по кривій лінії. Да? Наприклад, якщо у нас один сантиметр, ми зробили шість кроків, значить довжина е, кривої лінії шість сантиметрів. Все дуже просто. Далі масштаб шість на п'ятсот кілометрів, і маємо там три тисячі кілометрів. Думаю, що з цим теж у вас не повинно виникнути проблем, нічого складного тут немає. Давайте будемо рухатися далі. За допомогою топографічної карти можна ще визначити висоту. Дивіться, деякі абсолютні висоти точок на об'єкті показані точкою і числом. Ну, от, наприклад, точка у нас і підписано сто сорок два і сім. Це означає, що висота цієї точки становить сто сорок дві цілих сім десятих метра. Думаю, це зрозуміло. Далі. Якщо точка розміщена на підписаній горизонталі, то її висота збігається з позначкою цієї горизонталі. Ну, тут подивіться, майже, да, на цій горизонталі. Я нагадаю, що вимірювання <coughs> на карті взагалі проводиться за допомогою горизонталей. Так? Якщо ні, то її висоту обчислюють за висотою перерізу, значення якої вказується на допоміжному оснащенні топографічної карти під південною рамкою карти. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з тим, як вимірювати напрямки і відстані, і висоти на топографічній карті. Я вам дуже щиро дякую за увагу. Будьте здорові, все буде Україна. Урок закінчено. До зустрічі!